Вітаю, шановне панство! Сьогодні ми розберемо, як не стати маріонеткою в руках маніпуляторів, політиків, медіа, блогерів і так званих лідерів думок. За останні 10 років нас годували фейками, обіцянками, серіалами, а ми вірили й обирали. Але досить! Час увімкнути критичне мислення і стати скептиками. Що це? Це коли ти ковтаєш усе, що тобі впарюють, а не питаєш, а де докази, кому це вигідно? Нас тримають у теплій інформаційній ванні, щоб ми не сумнівались і не шукали правду. А якщо засумніваєшся, тебе одразу затаврують агентом Кремля. Готові розібратися, як це працює? Тоді поїхали. Критичне мислення – це твій внутрішній детектор брехні. Ти не просто слухаєш, а аналізуєш, хто говорить, чому він так говорить і що хоче. Скептицизм – це щит. Ти не віриш на слово ні політику, ні лідеру думок, ні навіть сусіду, поки не побачиш факти. Як це працює? Уяви, тобі кажуть: голосуй за нас і завтра буде рай. Критичне мислення питає: а як саме? Де план? А скептик всередині тебе додає: а може, це чергова казочка? Українці люблять емоції, сльозливі історії, гучні гасла, але це наша слабкість, яку використовують проти нас. Щоб не попастись, три кроки. Перше. Перевіряй факти. Офіційні джерела, цифри, документи. Друге. Шукай, кому вигідно. Хто заробить на твоїй довірі. Третє. Задавай питання, навіть якщо відповідь здається очевидною. Приклад. У 2019-му серіал «Слуга народу» обіцяв нове життя. Скептик би запитав: серіал – це не програма, де конкретика? Але ми не спитали, і самі знаєте, що вийшло. Тепер розберемо, як нас дурять за хитрими схемами і як лідери думок тримають нас у теплій ванні. Ось 10 методів із прикладами. Перше. Відволікання уваги. Замість економіки країни нам впарюють по телевізору гороскопи і скандали. Українські телеканали у 2014-му, коли країна горіла, гнали ток-шоу про зіркові розлучення. Як не вестись? Фільтруй жовтуху, шукай суть. Друге. Проблема, реакція, рішення. Вони створюють кризу, щоб ти благав врятувати. У 2019-му нас лякали олігархічним хаосом, щоб ми підтримали нові обличчя. Хто? Політики й медіа Ігоря Валеріча. Твій внутрішній скептик запитає: хто створив проблему? Кому вигідно? Третє. Поступовість. Тарифи підвищували роками, щоб ми звикли. Олігархи, політики, майстри цього. То яка ж протидія? Слідкуй за трендами, не будь жабкою в окропі. Четверте. Почуття провини. Ти без роботи, значить сам винний. Влада й медіа люблять перекладати свої провали на нас з вами, щоб ми не бунтували. Твій розум скаже: система не свята, не бери все на себе.
П'яте. Відстрочка. Потерпіть ще трішки, буде краще через 5 чи 10 років. Або улюблене – не на часі. У 2019-му обіцяли кінець епохи бідності. Колись. Потім. Скептик би запитав, а чому не зараз? Де конкретика? Шосте. Звернення як до дітей. Відомі політики, лідери та спонсори політичних партій говорять просто: ми вас захистимо. Ой, як мило. Але де план? Твоя критика. Ти не дитина. Вимагай пояснень. Сьоме. Емоції замість розуму. Наші лідери думок і популярні блогери в 2019-му сіяли паніку. Зрада! Олігархи все заберуть! Щоб ти боявся, а не аналізував. Це емоційні гойдалки. Вони грали нашими емоціями. То який наш щит? Вдихни і перевір факти. Восьме. Невігластво. Еліти хочуть, щоб ми не розбиралися у технологіях контролю. Нинішня освіта для простих смертних, вона посередня, ні риба, ні м'ясо. Ну що, багато з нас працюють по диплому, отриманому у навчальному закладі? Отож бо, то як діяти? Читай, вчись, не вір телевізору. Дев'яте. Посередність як тренд. Нам запускали шоу «Холостяк» чи скандали Шарія, щоб ми не думали про серйозне. Медіа олігархів у цьому профі. То який вихід? Шукай глибину, те, що дійсно важливо, а не жовті і клікабельні заголовки. Десяте. Вони знають за нас краще. Система вивчила нас через психологію й соцмережі. Фейсбук знає, що ти любиш, а лідери думок – як тебе зігріти. Контратака. Аналізуй себе, будь непередбачуваним. А тепер поговоримо про лідерів думок. Вони як пастухи для мас. Олексій Арестович у 2022-му заспокоював нас, що війна закінчиться за 2-3 тижні.
Я не верю в страшное российское наступление. Да, вот, если я ошибусь, я честно скажу, я ошибся и пойду на фронт. Уважаемые украинцы, распаковывайте тревожные чемоданы.
І люди вірили, бо він свій, розумний. Але коли він різко став критиком усього, його фанати не відвернулись і залишились у теплій ванні.
Военный, да? Я был разведником в поле. Я сам летчик. Я спер гранатомет. Я ж пережил подрыв на ОЗН-72. 33 боевых выхода, блядь, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта, блядь.
Чому? Бо лідери думок тримають нас у вакуумі, де їхня думка єдина правильна. Приклад. Дмитро Гордон спочатку хвалив Зеленського, потім критикував, але його аудиторія лишається вірною, бо він гріє. Емоції, прості пояснення, правда в очі.
А якщо засумніваєшся, ти кремлівський бот. І все, хейт пішов. Ще приклад: Сергій Притула. Волонтер, свій хлопець. Але коли люди питають про деталі зборів, одразу чують: це ІПСО ворога, не сійте смуту. Перевірити можна в коментарях під його постами у Фейсбуці. Там цілі війни. Росія теж грає в це. Блогер Шарій роками розкриває правду. Але якщо засумніваєшся в його фактах, і ти укроп чи западенець. Його відео на Ютубі досі мають десятки тисяч переглядів. Що ж роблять лідери думок? Тиснуть на емоції, створюють своїх і чужих, звинувачують у зраді, якщо ти шукаєш іншу думку. Але це їхня слабкість. Вони бояться, що ти почнеш думати сам. Як вирватися із теплої ванни? Ось практичні кроки. Перше. Став питання. Чому Арестович змінив позицію? Чиї інтереси він просуває? Друге. Перевіряй джерела. Не вір лідерам громадських думок на слово. Іди на сайт ЦВК, Держстат, офіційні звіти. Третє. Шукай вигоду. Притула чи Гордон щось говорять? Кому це вигідно? Їм чи їхнім спонсорам? Тренуй скептицизм. Усе ідеально звучить? Підозріло. Правда не буває глянцевою. П'яте. Не бійся хейту. Тебе звинуватили в ІПСО? Посміхнись. І шукай далі. Це їхня паніка. Приклад. У 2019-му нас лякали кінцем демократії. У 2015-му – олігархічним реваншем. Скептик би запитав, де докази? І не повівся б на емоції. Лідери думок ненавидять, коли ти сумніваєшся. Але це твій козир. Не вір сліпо, навіть якщо тобі кричать «Зрада!». Портников казав, у демократії аристократія не воює, воюють прості смертні. Не будь пішаком, думай сам. Шановні українці, ми не безнадійні. Критичне мислення – це наш шанс вирватися із теплої ванни лідерів думок і системи. Задавайте питання, шукайте факти, не бійтеся хейту. Вони бояться тих, хто думає. Тож давайте думати разом. Лайк і коментарі. Розкажіть, як ви розпізнаєте маніпуляції, і підписуйтесь, буде ще цікавіше. І наостанок, подивіться ще на цього лідера сучасної України. Ви дійсно хочете жити в країні, де правлять такі люди?
Чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до Великої Французької революції. За бажання бути рівним з кимось треба платити, в тому числі і власним життям.